чотириста років на полі бою. Переслідування рідного слова. Лінгвоцид двадцятого століття. Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла от прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабованім торжищі. Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє і тужить, ридає, і в передвічній, передвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо, о, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села. Василь Стус. Двадцяте століття. тисяча дев'ятсот третій рік. У Полтаві на зібрані громадські кошти було відкрито пам'ятник Івану Петровичу Котляревському. Влада заборонила виступи українською мовою. Зробити надпис українською на постаменті так і не дозволили. Відбулася велика національна акція, на якій були присутні делегації з Галичини та Буковини. І все ж таки Олена Пчілка на відкритті пам'ятника виступила рідною мовою. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Доповідна записка полтавського губернатора фон Багговута. Перше. Привлекать на должности учителей только по возможности, по возможности только великороссов. Друге. На должности инспекторов и директоров народных училищ назначать исключительно великороссов. Третье. Всякого учителя, проявляющего склонность к украинскому, немедленно устранять. Четвертое. Составить правдивую историю малорусского народа, в которой разъяснить, что Украина – это окраина государства в былые времена. Четырнадцатое. За семинарии нужно взяться и искоренить гнездящийся в них дух украинства. Семнадцатое. Разъяснить, что Украина означает окраину Польши и России, что никогда украинского народа не было. Девятнадцатое. Всеми способами искоренять употребление названий, названий Украина, украинский.
Того ж таки чотирнадцятого року російська влада забороняє відзначати сторіччя від дня народження Тараса Шевченка. Святійший Синод заборонив служити у церквах двадцять п'ятого лютого за старим стилем панахиди по рабу Божому Тарасу. Заборонили відправу на могилі Шевченка в Каневі. Бачимо фото з могили Шевченка, де ще старий пам'ятник і сидять жандарми, які не дозволяють людям підходити до могили. Затриманими учасниками демонстрації були переповнені усі міські дільниці. Владі вдалося вгамувати демонстрантів лише за допомогою військ. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після приходу до власті, до влади більшовиків, Україна потрапила ще в одну неволю. В двадцятих роках було якесь маленьке послаблення, яке називалося українізацією. Це була формальна українізація, а тридцяті роки це вже було розстріляне відродження. Українізація захлеснулася в крові розстріляного відродження. Нам надо украинскую интеллигенцию поставить на колени, это наша задача. Кого не поставим, перестреляем, казав білорус за національністю Симеон Брук, який був видатним, таким дуже відомим радянським вченим. Ось бачимо фото Сергія Єфремова, це академік, це видатний діяч української культури, автор багатьох книг, і в тому числі історії українського письменства, який був страчений радянською владою, і Людмила Старицька-Черняхівська, дочка Михайла Старицького, їм приписувалася і багатьом іншим участь у видуманій організації «Спілка визволення України». У ті ж тридцяті роки з українського правопису вилучено літеру Г. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, травень. Арешт Михайла Ялового і самогубство Миколи Хвильового. Початок масового нищення української інтелігенції. Український письменник Юрій Лавріненко у книзі антології «Розстріляне відродження» стверджує, що до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було двісті п'ятдесят дев'ять українських письменників, після тридцять восьмого лише тридцять шість. З двохсот двадцяти трьох зниклих письменників лише семеро померли своєю смертю.
Страшним для України був тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. До двадцятиріччя жовтневого перевороту третього листопада в урочищі Сандар-Мох, Карелія, за рішенням ен ка ве де було страчено величезну групу української інтелігенції. Ось бачимо фото, де зображені дерева і на багатьох деревах фотографії страчених українських письменників, культурних діячів, режисерів, взагалі дуже багатьох визначних людей України. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Голодомор, який забрав в України до десяти мільйонів її жителів. Після Голодомору до спустошених сіл, до сіл, над якими вивішували чорні прапори, а це означало, що там більше нікого немає. Ось до цих спустошених сіл спробували завести селян з інших регіонів Радянського Союзу. Це передбачалось секретною постановою Ради народних комісарів ес ес ер про переселення на Україну двадцять однієї тисячі сімей колгоспників від двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Зрозуміло, що це була політика Сталіна щодо знищення всього українського і русифікації України. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять третього року із Росії до Дніпропетровщини відправили сто дев'ять ешелонів з переселенцями, до Харківської області вісімдесят, до Донецької сорок чотири, до Одеської області, з Білорусії і з Горьковської області направили дев'яносто шість ешелонів з росіянами. Інша справа, що не, не завжди приживалися росіяни, і дуже багато, ну, велика частина з них повернулася, але велика частина залишилася в Україні. Чорний з'їзд кобзарів. тисяча дев'ятсот двадцять другий — тридцять четвертий роки. Українські національні музичні інструменти кобзу, бандуру і ліру оголошують націоналістичними і знищують. Натомість в Україну завозять десятки тисяч балалайок та гармошок. На початку грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харківському оперному театрі відбувся з'їзд народних співців Радянської України, куди з різних областей України було звезено триста тридцять сім делегатів. Пізно увечері кобзарів і лірників вивели з вагонів до лісосмуги, де були заздалегідь вириті траншеї. Вишикувавши незрячих кобзарів і їхніх малолітніх поводарів в одну шеренгу, загін особливого відділу ен ка ве ес у ес ес ер розпочав розстріл.
Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали вапном і присипали землею. Музичні інструменти спалили поряд. Після Другої світової війни тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у двадцятій статті, статті Основ законодавства Радянського Союзу і Союзних Республік про народну освіту вийшло положення про вільний вибір мови навчання, тобто вивчення усіх мов, крім російської, за бажанням батьків учнів. Василь Стус, перебуваючи у Донецьку, викладаючи українську у Донецьку, якраз про такі випадки писав з величезним сумом, про те, що батьки повністю відмовляються від вивчення української мови, а натомість діти вчать їхні тільки російську мову. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року агент ка де бе пересипає фосфором і спалює частину приміщення Центральної наукової бібліотеки у Києві. На прилеглій території заздалегідь була відключена вода, а пожежники приїхали лише через чотири години після підпалу. Вогонь знищив понад шістсот тисяч томів цінних українських архівних документів. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий — сімдесят дев'ятий відбувається серія загадкових пожеж у відділах україністики, бібліотеках Академії наук, музею Софія Київська, у книгосховищі Видубицького монастиря в Києві, Медичного інституту в Тернополі, Успенської церкви та Музею українського мистецтва у Львові. Аналогічні загадкові пожежі в цей час сталися у національних бібліотеках інших республік ес ес ер – Тарту, це міста Самарканд, Ашхабад, але не в Росії. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на Чернечій горі у Каневі спалив себе Олекса Гірник з Калуша. У прощальному листі дружині написав: «Я йшов простою дорогою, тернистою. Не зблудив, не схибив. Мій протест – то сама правда, а не московська брехня від початку до кінця. Мій протест – то пережиття, тортури української нації. Мій протест – то слова Шевченка, а я тільки його учень і виконавець». Перед розпадом Радянського Союзу далі продовжується нищення української мови. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року початок в Україні виплат підвищеної на п'ятнадцять відсотків зарплатні, зарплатні вчителям російської мови порівняно з вчителями української мови. Того ж таки року наказ Міністерства культури про проведення, переведення діловодства в усіх музеях Радянського Союзу на російську мову.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий Постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про законодавче закріплення російської мови як загальнодержавної. І тисяча дев'ятсот дев'яностого року прийняття закону про мови народів Ес Ер Ес Ер, де російській мові надавався статус офіційної. Тобто в кожній республіці Радянського Союзу, а їх тоді було п'ятнадцять, російська мова була офіційною мовою. І вже за часів Незалежної України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президент Леонід Кучма е, захотів внести поправки до чинного законодавства з метою надання російській мові статусу державної. І тоді ж таки в дев'яносто четвертому році почалося призупинення відновлення українських шкіл, і частина українських класів та шкіл була переведена на російську мову навчання. Іван Малкович у поезії «Свічечка букви І» звертається до кожного з нас. Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». А також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви Є, що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.